Я вже робив відео на тему про те, що я не люблю курців. А, і зараз, а, типа друга частина цього відео, невелике уточнення. От, а, що мені найбільше не подобається, це коли люди курять дуже-дуже дешеві сигарети, від яких пахне як, якоюсь складською пилюкою, якимись хімікатами. От коли вони їх покурили, а, пішли на перекур там, потім заходять у той кабінет, де ти сидиш, або сідають із тобою в одну машину, в один автобус, наприклад, якщо їхати е, на автобусі із Києва в Криве Озеро і в Умані зупинятися, там піздець. Обов'язково зайдуть в автобус такі накурені такими дешевими сигарками, що, блін, не знаєш, куди дітися. Або ще гірше, заходять із тобою в один ліфт. Взагалі капець, доводиться е, на час усієї поїздки в ліфті затримувати подих, щоб не вдихати ту хуйню. І взагалі думаєш, чувак, ну краще би ти обригався, обісрався і е, розтер все гімно по собі. То тоді від тебе пахло не так жахливо, а навіть набагато краще, <laughs> аніж коли ти, блін, покурив цих дешевих цигарок і, бля, і заходиш зі мною в один ліфт. Блядь. Тобто, ну, проблема навіть не у пасивному курінні, а в тому, що ці дешеві цигарки, блядь, так херово пахнуть, ну, піздець. Ну, невже у тебе немає грошей на те, щоб купити нормальні, блядь, ну дай я хоч дам тобі е, п'ять гривень, блін, щоб ти купив якісь на п'ять гривень дорожче. Але, блін, не дихав на мене тою хуйньою, яку ти куриш. Того, що, в принципі, от в мене є знайомі, які, ну, молоді письменники, які курять, але вони курять такі солідні, нормальні цигарки, від яких от поруч із, із ним знаходишся, з людиною, коли він курить, і, в принципі, так, ну, ніякого не, неприємного запаху не відчуваєш. А іноді відчуваєш взагалі дуже приємний такий тютюновий запах справжнього, там, нормального людського тютюну, а не е, всякої якоїсь там пилюки і хімікатів. Це піздець. Тобто, бля, люди. Ох. Давайте, якщо ви вже курите, то підвищуйте культуру свого куріння.